Вітаю! Уяви картинку. Ти стоїш не просто десь, а прямо в епіцентрі бурі. Це не океан навколо, це шторм усередині тебе. Серце б'ється так, ніби ось-ось вирве собі шлях назовні. Думки літають хаотично, наче зграя ворон над полем після битви. Ти відчуваєш, як спокій повільно стікає з тебе, ніби вода з пробитої посудини. І ось уже напруга. Телефон, безкінечні повідомлення, дедлайни, очікування інших новин. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці: невже так буде завжди? Невже я реально приречений усе життя бути заручником власних емоцій? А тепер зупинись і послухай. Приблизно 2000 років тому люди, які жили у справжньому жаху, війни, вигнання, хвороби, смерть поруч щодня, навчилися тримати всередині криштальну тишу навіть тоді, коли зовнішній світ розвалювався на шматки. Вони називали себе стоїками, і їхня головна фішка була смішно простою. Нас ранять не самі події, а те, як ми їх пояснюємо собі в голові. Твоя реакція – це єдине, над чим у тебе справді є влада. Все інше виходить за межі твого керма. Сьогодні я дам тобі 10 практик, 10 стоїчних ключів, які допоможуть не втрачати себе навіть тоді, коли здається, що ґрунт вислизає з-під ніг. 10 уроків, які ти зможеш почати проживати вже сьогодні, а не з понеділка. І фінальний, 10-й урок буде особливим. Він змусить тебе інакше подивитися на те, що таке справжній внутрішній спокій. Дійди до кінця, це справді того варте. Перш ніж ми продовжимо, зроби одну маленьку, але дуже важливу дію. Напиши в коментарях прямо зараз, не думаючи надто довго, одну фразу. Сьогодні я обираю зберігати спокій у будь-якій бурі. Я стоїк. Напиши це так, ніби підписуєш договір із самим собою. Зроби це, тому що є факт. Коли ти власноруч фіксуєш свій намір, у мозку запускаються процеси нейропластичності. Твій розум починає підлаштовуватися під те, що ти озвучуєш. Це не порожні слова, це маленький ритуал, який ледь помітно, але дуже глибоко змінює тебе зсередини. Перше. Дихотомія контролю. Уяви, що твоя внутрішня енергія – це вода в глечику. Щоразу, коли ти гризеш себе через усе підряд – політику, думку знайомих, поведінку колег, затори, погоду, ти ніби виливаєш цю воду просто в пісок. Вона зникає. А ти лишаєшся виснаженим і висохлим. Перший базовий принцип стоїцизму, який сформулював Епіктет, звучить так. Є речі, що залежать від нас, і є ті, що не залежать. Звучить просто, навіть примітивно. Але головне питання – ти реально так живеш чи тільки погоджуєшся в теорії?
Зупинись на хвилину і пригадай останню ситуацію, в якій тебе жорстко повело. Можливо, тебе хтось підрізав на трасі. Можливо, перенесли або скасували важливий рейс. Чи мав ти хоч якийсь контроль над тим водієм? Ні. Чи міг ти силою думки полагодити літак? Теж ні. Тоді навіщо дозволяти цьому розбивати твій внутрішній простір? У зоні твоєї відповідальності те, що відбувається всередині. Твої думки, твої бажання, твої оцінки, твої дії. Оце твоє. Коли відчуваєш стрес, задай собі одне дуже чесне запитання. Я це можу контролювати? Якщо так, дій, роби все, що від тебе залежить. Якщо ні, відпусти. Це не твій тягар. Не намагайся тягнути на плечах усе небо, друже. Не добивай себе тим, на що не маєш впливу. Друге. Об'єктивний погляд. Зніми емоційний фільтр. Марк Аврелій, імператор, який керував Римом у часи війн і хвороб, практикував просту, але сильну річ. Він тренував себе бачити події такими, якими вони є насправді, без додаткових ярликів і драм. Ми ж зазвичай робимо навпаки. Трапляється щось неприємне, і ми одразу підписуємо це як «це кінець, це жах, я такого не витримаю». Ми самі зафарбовуємо нейтральні факти в найтемніші відтінки. Приклад. Хтось розбив твою улюблену чашку. Перша автоматична реакція. Все, капець, це була важлива пам'ять, я повний незграбний, мене це добиває. Стоїчна оптика інша. Чашка впала і розсипалася. Це був керамічний предмет. Кераміка крихка. Тепер це просто уламки. Йдеться не про те, щоб перетворитися на холодну машину. Йдеться про те, щоб не додавати зайвого болю там, де і так вистачає реальності. Коли начальник кричить на тебе, не поспішай прокручувати в голові. Він мене ненавидить, мене точно звільнять, я опинюся ні з чим. Подивись тверезо. Людина зараз говорить на підвищених тонах. Можливо, у нього свій важкий день. Я чую голос. Які конкретні помилки я справді зробив? Що можу виправити? Спробуй підходити до подій як до голого факту. Поки ти не додаси свій сенс, це просто подія. Третє – щеплення від страху. На перший погляд це звучить дивно, але стоїки радили час від часу свідомо думати про негативні сценарії. Сенека говорив: удар, до якого ти підготувався, вдаряє м'якше. Нас лякає не стільки сама реальність, скільки невідомість. Звідси й думки: а що, якщо я завалю виступ? А що, якщо мене залишить людина, яку я люблю?
Замість того, щоб гнати ці думки геть, повернися до них обличчям. Сядь у тиші, заплющ очі і домалюй найгірший варіант. Не обманюй себе, уяви його повністю. Ти втратив роботу. І що тоді? Ти знайдеш іншу, зменшиш витрати, переживеш період невизначеності, але в тебе залишаться руки, голова, досвід і вміння. Коли ти проходиш найстрашніші сценарії подумки, стає очевидно. Перше, не все так монструозно, як малює паніка. Друге, у тебе є ресурси, щоб це пережити. Четверте, проміжок між «мене зачепило» і «як я відреагував». Є фраза, яка чудово передає суть. Між тим, що сталося, і тим, як ти відповів, є проміжок. Саме там живе твоя свобода. Коли ми напружені, ми живемо в режимі автопілота. Тебе зачепили, ти різко відповів. Щось пішло не так, ти вже в паніці. Завдання стоїка – розширити цей проміжок. Як тільки відчуваєш, що всередині закипає злість або накочує тривога, скажи собі «стоп». Уяви, що натискаєш паузу на пульті. Зроби глибокий вдих. Повільно порахуй до 10. Або прошепочи подумки алфавіт від А до Я. Навіщо це все? Емоції спалахують миттєво, розум підтягується трохи пізніше. Ти даєш собі оцю мить, щоб твій внутрішній капітан встиг підійти до керма, поки емоції матроси не почали трощити все навколо. Ця пауза не слабкість. Це момент, коли кермо повертається до тебе в руки. П'яте. Погляд згори. Зміни масштаб. Стоїш у заторі і здається, що життя зупинилося. Ти поспішаєш, нерви на межі, і весь світ звузився до червоного стоп-сигналу попереду. Марк Аврелій застосовував просту практику – дивитись на все з висоти пташиного польоту. Спробуй зараз. Уяви, що піднімаєшся трохи вище. Бачиш кімнату, у якій сидиш, себе перед екраном. Ще вище – твій будинок, вулиця, місто. Люди, які кудись біжать, сваряться, миряться, кохають, плачуть, радіють. Ще вище – країна, континент і нарешті планета. Маленька світла крапка в темряві космосу. Тепер задай собі питання. Твоя поточна проблема з цього масштабу все ще виглядає як кінець світу? Чи справді чиїсь слова або одна сварка заслуговують на те, щоб красти в тебе так багато нервів і часу? Ця практика не для того, щоб сказати «нічого не важливо». Вона потрібна, щоб повернути тобі об'ємний погляд. Ми часто дивимось на життя через лупу, збільшуючи кожну подряпину до розміру рани. Стоїцизм пропонує взяти телескоп і віддалитися, щоб краще побачити картину цілком.
Шосте. Амор фаті – прийняти й полюбити свою долю. Ніцше, надихаючись стоїками, назвав це амор фаті – любов до того, що з тобою відбувається. Це, можливо, найважчий, але й найсильніший принцип. Зазвичай, коли щось іде не так, ми бунтуємо. Чому я? Чому саме зараз? Я цього не хочу. Саме цей внутрішній опір і підсилює біль. Уяви, що ти в бурхливій річці. Якщо вперто гребти проти течії, ти швидко знесилієш. Стоїк обирає інше. Не просто терпить, а використовує течію, вчиться плавати разом із нею. Застряг в аеропорту на 10 годин? Один варіант – злитися і накручувати себе. Інший – сказати: «Добре, у мене з'явився додатковий час. Можу нарешті дочитати книгу, яку відкладаю вже рік. Дякую за цю паузу». Тебе звільнили? Долю, дякую. Ти штовхаєш мене туди, куди я сам не наважувався йти. Це шанс знайти щось краще. Будь-яку перешкоду можна перетворити на частину дороги. Вогонь стає сильнішим від усього, що в нього кидають. Стань таким вогнем. Нехай стрес підживлює твій характер, а не спалює тебе. Сьоме. Тут і зараз. Жити одним відсіком. Нас найчастіше мучить не те, що відбувається зараз, а те, що вже минуло або ще не сталося. Минуле – це жаль, провина, образи. Майбутнє – страх, тривога, фантазії про найгірше. Але реальність завжди в одній точці, в цій секунді. Поки ти слухаєш ці слова, подумай, чи є прямо зараз реальна загроза твоєму життю? Скоріш за все, ні. Ти дихаєш, ти сидиш або лежиш. З тобою зараз все ок. Тривога краде саме цей момент, єдиний, який у нас справді є. Уяви свій день як корабель із відсіками. Минуле – відсік, який уже заповнений водою і закритий. Майбутнє – відсік, у якому ще нічого немає. Твоя задача – залишатися в сьогоднішньому відсіку. Не намагайся вирішити все життя за один день. Розв'яжи проблему цієї години. Зроби один крок, потім ще один. Коли фокусуєшся на зараз, величезний монстр стресу розсипається на маленькі задачі, з якими вже можна впоратися. Восьме. Інші люди. Великий шматок нашого стресу приходить не з подій, а з взаємодії з іншими. Грубість, байдужість, зрада, маніпуляції. Марк Аврелій щоранку попереджав себе: «Сьогодні я зустрінуся з нав'язливими, невдячними, самовпевненими, заздрісними людьми».
Він робив це не для драматизму, а щоб не дивуватися. Стоїки вважали, що більшість людей чинить погано не тому, що вони монстри, а тому, що просто не розуміють, що таке справжнє добро. Вони плутають його з вигодою, статусом, владою. Уяви, ти йдеш стежкою і бачиш величезний камінь посеред дороги. Ти ж не станеш кричати на нього і ображатися, що він твердий і незручний. Ти або обійдеш його, або знайдеш спосіб перелізти. Так само і з важкими людьми. Вони, як нерухома брила або негода. Не дозволяй їхній токсичності заходити тобі прямо в серце. Їхня грубість – це їхній вантаж, їхня хвороба. Не підхоплюй її. Залишайся доброзичливим або хоча б внутрішньо спокійним і байдужим до їхнього яду. Як сказав Марк Аврелій, найкраща помста – не стати схожим на свого кривдника. Дев'яте. Внутрішня фортеця – твій особистий простір сили. У кожного має бути місце, куди можна відійти, коли все навколо гуде й тисне. Але це не кімната і не ліс. Це простір усередині тебе. Стоїки називали це внутрішньою цитаделлю. Зовнішній світ може забрати гроші, статус, речі. Може обмежити твої поїздки, змінити плани, вдарити хворобою по тілу. Але є одна територія, куди ніхто не зайде без твоєї згоди – твій розум. Коли ситуація напружена, вчися згортатися всередину, ніби повертаєшся до свого укриття. Там має бути точка тиші, де вирішуєш ти, а не хаос. Піклуйся про цей внутрішній простір, читаючи мудрі книги, відбираючи думки, фіксуючи свої сильні вчинки, вдячності, маленькі перемоги. Чим багатшим стає твій внутрішній світ, тим менше ти залежиш від зовнішніх декорацій, і тим важче зовнішньому світу по-справжньому поранити тебе. Ти не просто жертва обставин, ти – той, хто відповідає за свою цитадель. Десяте. Вечірня рефлексія – чесне дзеркало для душі. Ми підійшли до фінального уроку, того самого, без якого всі інші легко залишаються красивою теорією. Йдеться про вечірній розбір дня. Сенека, коли вдома гасло світло і всі засинали, залишався наодинці з собою і ніби проводив внутрішній суд над прожитим днем. Він питав себе, що хорошого я сьогодні в собі виправив, де я помилився, де повівся як стоїк, а де здався емоціям. Це не про самобичування, це про чесний аналіз. Як спортсмен, який переглядає запис гри, щоб зрозуміти, де можна зіграти краще. Якщо сьогодні ти зірвався, накричав на когось, визнай це. Не добивай себе, просто зафіксуй. Сьогодні я не втримався.
Завтра спробуй зробити паузу і відповісти інакше. Якщо в якийсь момент ти зберіг спокій там, де раніше зривався, відзнач і це. Сьогодні я був сильнішим, ніж учора. Без такого вечірнього діалогу ми живемо на автоматі, роками повторюючи одні й ті самі реакції. Але якщо кожного дня ти хоч 5 хвилин приділиш цьому чесному внутрішньому звіту, ти реально побачиш, як змінюється твій характер. Ти станеш уважнішим до себе, почнеш помічати стрес ще до того, як він накриє хвилею. Це фінальний ключ, який замикає все коло практик і робить філософію не просто словами, а способом життя. Мій друже, ми пройшли з тобою довгий маршрут у цьому відео. Світ зовні не стане м'яким і зручним за одну ніч. Завтра знову будуть пробки, дедлайни, новини, чужі емоції і несподівані повороти. Буря може не стихнути, але ти вже не той самий. Пам'ятай образ, з якого ми починали. Ти – капітан. У тебе тепер є карта, є компас, твій розум, є якір, розуміння того, що залежить від тебе, а що ні. І є вітрила, твоє ставлення до того, що відбувається. Не вимагай від себе надлюдської ідеальності з першого дня. Стоїцизм – це дорога, а не фініш. Будуть моменти, коли тривога знову постукає в двері. Будуть дні, коли ти відчуєш слабкість. Просто повертайся до цих принципів знову і знову. Ти значно сильніший, ніж тобі здається. У тобі є частинка розуму, здатна витримати будь-який шторм. Тиха гавань, яку ти шукаєш, не десь далеко. Вона прямо тут, у центрі твого серця. Бережи свій спокій і неси його іншим. Стань світлом для тих, хто поки ще тоне у темряві стресу. І завжди пам'ятай, не події формують тебе. Це ти надаєш сенс тому, що відбувається. До зустрічі!